Добрий ранок. Я поясню тобі, що таке алгоритм T L P швидше, ніж Кірпі опустить рампу на точці висадки. Але спочатку вип'ю каву. Якщо що, Кірпі – це турецький бронетранспортер. Ось він. До роботи. T L P – це процедура управління підрозділами. Це як покрокова інструкція, щоб не панікувати й усе встигнути. Розкажу, як це працює. Отримую я наказ. І перше, що треба зробити, зрозуміти, що взагалі від мене хочуть. Це не просто прочитав і побіг. Ні. Я маю оцінити, яка задача, хто ворог, яка місцевість, що є в моєму розпорядженні, скільки часу і навіть чи є поруч цивільні. Це як підготовка до великого проекту, де все має враховуватися. Потім доводжу до своїх хлопців попереднє розпорядження. Типу, готуємося. Ось напрямок, там будемо працювати. Зараз деталей ще нема, але часу не гаємо. Це щоб вони не сиділи, склавши руки, а вже почали діяти. Далі треба продумати замисел бою. Це той момент, коли я ніби шахіст. Думаю, як обійти ворога, де його вразливі місця і як ми маємо розташуватися, щоб усе виглядало красиво. Я відповідаю за те, щоб усе склалося докупи, але в процесі беру до уваги думки хлопців, консультуюсь з суміжниками. Потім, якщо треба, рухаємося. Це вже підготовка до активних дій, тобто це частина плану, яка гарантує, що ми будемо там, де треба і вчасно. І ось найцікавіше – рекогносцировка. Це коли карти і супутникові знімки стають реальністю. Виходжу на місцевість і дивлюся, що там насправді. Бо одна справа – теоретично все розписати, а інша – побачити, що вигідна висота насправді рівна, як стіл. Далі завершую план. Тут уже всі деталі. Хто куди йде, що робить, як ми взаємодіємо, хто нас підтримує. Все має бути прописано, ніби сценарій, але не для фільму, а для реального бою. Тепер найголовніше – бойовий наказ. Це момент, коли я збираю всіх і кажу: «Окей, ось план. Ви робите це, ви ось це. Тут підтримка, там наші орієнтири». Головне – говорити чітко і коротко, бо ніхто не має часу слухати довгі промови. І наостанок – організація. Тут я перевіряю, чи всі готові. Техніка, боєприпаси, моральний стан. Якщо десь є проблема, її треба вирішити ще до початку. Ну ти розумієш, це той момент, коли ти ніби диригент перед виступом. Усе має звучати злагоджено. Ось так воно і працює. Звучить ніби просто, але коли часу мало, а факторів тисяча, це справжня головоломка. Рампа опустилася. Ми на місці. Переходимо від теорії до практики. До зустрічі!